Вітаю, шановних слухачів, на черговому занятті програми «Основи сім'ї». Сьогоднішня тема має назву «Турбота і безпека». В цій темі я поділюся конкретними порадами та історіями свого життя, які характеризують цей напрямок виховання дитини. З першого погляду він видається абсолютно зрозумілим, адже турбуватися про дітей і робити все для того, щоб вони почували себе в безпеці, це природньо. Тому турбота і безпека не потребує особливих пояснень щодо необхідності застосування у процесі виховання дитини. Давайте пригадаємо собі значення цих понять. Отже, турбота – це піклування про задоволення потреб, а безпека – це стан захищеності. А тепер відразу перейдемо до ідей щодо реалізації цього напрямку виховання і коротко їх проаналізуємо. Будьте для дітей прикладом під час проходження життєвих випробувань і під час криз. Важливо, як ви реагуєте на кризи. Пам'ятайте, що на вас орієнтуються ваші діти. В цей особливий військовий час в нашій країні саме життя вимагає від батьків прийняття непростих рішень. Адже у нас не криза, а війна. Кожен приймає рішення. Хтось може, а хтось хоче і не може. Наприклад, евакуація з зони військових дій. Хтось поїхав, а хтось прикутий до ліжка, і якийсь член родини повинен залишатися під обстрілами чи в окупації. В когось є кошти, а в когось немає. Хтось воює, а хтось тікає. Ми не даємо рекомендацій, як кому вчиняти. Але ми свідомі того, що за свій вибір прийдеться відповідати перед собою, дітьми, людьми і Богом. Очевидно, що цей вибір буде впливати на дітей. Якісь діти, коли стануть дорослими, будуть згадувати вибір батьків з гордістю, а хтось просто буде мовчати, соромлячись чи вважаючи вибір батьків неправильним. Тому важливо розуміти і знати, що поведінка батьків перед дітьми має велике значення. Передбачуйте, плануйте та приготовляйте свою сім'ю до різних життєвих ситуацій. Обговорюйте з ними життєві ситуації, адже батько повинен бути прикладом і вчителем в різних обставинах. Очевидно, що не все можна передбачити. Перед активними військовими діями українці по-різному відносилися до загрози повномасштабного вторгнення. Хтось аналізував загрози, думав і обговорював своєю сім'єю і дітьми, що робити в разі великої війни, а хтось не звертав на це увагу. Ніхто не міг передбачити, як саме все буде відбуватися. Але люди, які думали про це, в цілому знали, що робити після 24 лютого. Хтось евакуював сім'ю і пішов воювати. Хтось включився у волонтерську допомогу і відразу допомагав іншим. А хтось був у повній розгубленості і не знав, що робити. Очевидно, що ця ідея, яка стосується турботи і безпеки, не вичерпується екстремальними ситуаціями, пов'язаними з війною.
Впродовж життя непростих ситуацій чимало. Важливо обговорювати їх, шукати виходи і долучати до цього процесу дітей. Наступна ідея – це є формування фінансової грамотності. Турбуйтеся фінансово про своїх дітей та вчіть правильному відношенню до коштів. Складання різних бюджетів, розпорядження грошима вимагає знань. Хто повинен вчити дітей цим питанням? Найперше батьки. Тому формування фінансової грамотності ми відносимо до напрямку виховання турбота і безпека. Деякі поради по питанню введення сімейного бюджету ми розглядали у 20-й темі. Ви повинні знати про матеріальні потреби своїх дітей і навчити відрізняти їх від забаганок. Наступне. Не втікайте від дітей на свою роботу. Деякі батьки зловживають своєю працею за рахунок часу, який повинен був бути проведений сім'єю і дітьми. Пам'ятайте, що сім'я, діти і праця – це об'єктивна реальність нашого життя, і тому в розподілі часу між сім'єю і працею повинні бути правильні баланси. До речі, це питання доцільно обговорювати парі до створення сім'ї, щоб потім не виникало непорозумінь. Діти повинні знати, що вони дуже важливі для своїх батьків. І це знання повинно мати підтвердження у вчинках. Беріть до уваги добро своєї сім'ї під час прийняття професійних чи життєво важливих рішень. Мільйони жінок і дітей покинули країну через війну. В одних випадках це було питанням життя чи смерті, наприклад, стосується мешканців Маріуполя, Мелітополя, Харкова та багато інших міст, а в інших випадках такої небезпеки не було, наприклад, міста Західної України. Ще раз наголошую, що ми не робимо оцінок того чи іншого вибору. Ми розважаємо над фактами і стараємося проаналізувати певні наслідки. До прикладу, нам відомо, що чимало сімей вже розлучилися через імміграцію за кордон, через роз'єднання сім'ї. Нам також відомі факти, що саме факт цього роз'єднання не завжди був оправданий і доцільним. І такий вибір спричинив розлучення. Це приклади неправильних рішень, де були недооцінені можливі наслідки для своєї сім'ї, а найбільше будуть страдати діти. Захищайте дітей від фізичних небезпек. Батько – основа фізичної безпеки. Чи усвідомлюємо ми загрози стосовно наших дітей? Знову ж, війна – це пряма загроза для усіх. Але у мирний час є чимало небезпек по відношенню до наших дітей. Питання, чи завжди батьки усвідомлюють їх? Далеко не завжди. Тому цьому питанні потрібно постійно приділяти особливу увагу.
Ну і тепер на деяких прикладах свого життя я проілюструю, як можна реалізовувати інші ідеї в контексті турботи і безпеки в житті своїх дітей. Показуйте своїм дітям приклади турботи за них. Коли народилася у нас Андрійко, то нашій доньці Наталі було 12 років. І моя дружина якось запропонувала мені, говорячи, ну, чи доцільно вам зараз бути біля нас, оскільки є літо, часи відпусток, візьми Наталю, сідайте в автомобіль і поїдьте на відпочинок. Ну, ми обговорили ввечері цю пропозицію, домовилися, що дійсно дружина готова і сама справитися з малюком, і ми з Наталею поїхали в Хорватію. 3 тижні відпочинку, і в тому часі я був для неї, очевидно, батьком, був водієм, був наставником, був вчителем, був гідом. І 24 години впродовж 3 тижнів були присвячені і подаровані своїй доньці. Це унікальний незабутній час. І такий час в нас був не один. Інвестуйте цей час в життя своїх дітей. Це буде з вдячністю пригадуватися вам впродовж їхнього життя. Більше того, вони будуть робити те саме по відношенню до своїх дітей. Це саме стосується і сина. За останніх 17 років ми були не в одній подорожі по принципу тато-син, не в одній пригоді. Тобто ми виїжджали в Карпати, ночували в наметах, були на різних сплавах, в різні табори відвідували. І такі події, такі пригоди дійсно запам'ятаються нашим дітям на все життя. Більше того, вони колись будуть те саме робити по відношенню до своїх дітей. Вчіть своїх дітей адекватно діяти в непередбачених обставинах. Очевидно, ми не можемо все передбачити, але певні обставини нам зрозумілі. Ну, до прикладу, коли мій син ще не ходив до школи, він мені загубився в величезному супермаркеті в Києві, двохповерховий супермаркет, і пропала дитина. Але через декілька хвилин я почув оголошення в супермаркеті: «Адріан Буковинський, підійдіть на касу таку-то». Я приходжу на цю касу, і він стоїть там з охоронцем, мене побачив і говорить: «Тато, я тебе знайшов». Кажу: «Ти що тут робиш?» А він каже: «Я загубився, і я знайшов охоронця і попросив його, щоб знайшов мого тата». Можна подумати, що от який мудрий хлопчик, хлопчик навчений. Ми проговорили про ці речі. І чим більше ви таких речей будете з дітьми проговорювати, це буде наповнювати цей напрямок виховання турботи і, головне, безпеки за ваших дітей. Показуйте приклади поведінки в стосунках. Я розумію, що переважна більшість слухачів розуміє цю пропозицію, але розуміє як приклад стосунків між татом і мамою. В принципі, так. Але в даному випадку я маю на увазі іншу ініціативу. Коли нашій доньці було 15 чи 16 років, моя дружина зробила таку пропозицію. Каже: Адріане, запроси Наталю на побачення. Я відразу навіть не зрозумів, кажу, тобто. Але пізніше, впродовж декількох хвилин, я собі уявив, який потенціал цієї пропозиції. І ось цього вечора я підходжу до Наталі і кажу: Наталь, а підеш завтра зі мною на побачення? Вона так: тат, куди? Кажу, на побачення. Вона так подумала декілька секунд і каже: піду. Ну, то зустрінемося на наступний день там-то і там-то. І ми зустрілися. Це було перше наше побачення. Воно було не одне. Але при таких зустрічах, наскільки було, виявляється, важливо показати доньці приклад відношення мужчини до дівчини. Яким чином себе вести, які ставляться акценти, які є межі, чому важливо того чи іншого не переходити. Ну, одним словом, це настільки прекрасний час, що ми з теплотою згадуємо з донькою цей час і знову ж таки стараємося десь бути разом і максимально спілкуватися. Це все інвестиції, це все елементи турботи і безпеки в життя ваших дітей. Хочу вам нагадати про важливість ведення своєї індивідуальної таблиці по напрямках виховання дитини. Ми пропонуємо три колонки. В колонці «Стоп» ви записуєте те, що ви припиняєте, чи те, що не будете робити по відношенню до своїх дітей. Наприклад, до сьогоднішнього дня я не вважав за потрібне посвячувати своїх дітей у різні непрості етапи в нашому житті. Це було неправильно. Почну дещо обговорювати та аналізувати разом. Колонка «Старт» призначена для ініціатив, які ніколи не робив або про які не знав чи не думав. Наприклад, ставлення до фінансів. Починаю вникати в деталі ведення сімейного бюджету і ділитися своїми думками з дітьми. Почну обговорювати з дітьми різні варіанти поведінки в екстремальних ситуаціях. В колонці «Продовжую» я фіксую ініціативи, які виконую і переконуюся, що вони важливі. Наприклад, я і надалі враховуватиму добро своєї сім'ї при прийнятті професійних рішень у моїй роботі.
І пам'ятайте, те, що ми вам пропонуємо, не носить вичерпний характер. Ми вказуємо напрямки виховання дитини і даємо ідеї для реалізації, але ці ідеї не є повними. Тому пропонуємо вам додумувати ідеї і ділитися ними в коментарях під відео. Якщо вам вдасться це зробити, то кількість інформації буде тільки збільшуватись на користь нам усім. Наприклад, ось чергова ідея для реалізації, яку можна віднести до напрямку виховання турбота та безпека. Організовуйте різноманітні пригоди для своїх дітей. Ці пригоди можуть бути доволі ексклюзивними і тому мають здатність запам'ятовуватися на все життя. Наші друзі розробили план пригоди під назвою «Тато-донька». Ідея полягає в тому, що тато дарує цілий день для своєї доньки. А що з цього виходить, пропоную вам подивитися у відео, яке було знято у 2009 році. Головне, що дата зйомок не має ніякого значення, тому що актуальність побаченого вами не змінилася і не зміниться і через 100 років. Бажаю вам приємного перегляду і до наступних зустрічей.
Тати в одній залі зосереджені і дещо напружені, доньки ж у іншій кімнаті. Спершу серед них панує тиша, а в очах багато запитань і нерозуміння, що ж відбувається. Дівчатам від 13 до 23 років. На так зване побачення тато міг взяти лише одну доньку, аби саме з нею налагодити стосунки і відновити зв'язок.
Має батько це зрозуміти, що донька його потребує. І так само донька має зрозуміти, що батько відіграє величезну роль в її житті в формуванні образу чоловіка.
Для вишколу обирали різні родини – багатодітні, благополучні, а також проблемні, де, до прикладу, батько був узалежненим або ж взагалі кілька років не спілкувався з донькою. Після розмов в окремих кімнатах нарешті спільна зустріч. До неї тати, звісно, приготували квіти.
Щоб почути почуття, треба прислухатися, упізнати почуття, важко не боятися, невловимі, як думки, відлетять химерами, почуття це ніби ми, фото на папері.
Ну, як ти, моя зозулька, красавиця.
У Польщі, як і в Україні, набирає обертів явище євросирітства, коли діти потерпають через відсутність батька, який покинув дім, аби заробити грошей. З цієї причини у Польщі вже розпалося понад 300 тисяч родин, а дитина насправді потребує тата.
Bo ja mogę być kierowcą, ja mogę być menadżerem, mogę być nauczycielem czy szkoleniowcem, ale
Я можу бути керівником, я можу бути менеджером або вчителем, але батьком я є. Є завжди. І цей момент для чоловіка стає дуже важливим відкриттям, що саме батьківство є найважливішим аспектом його кар'єри.
i to jest ten moment mężczyzny.
Тати і доньки написали одне одному листи, обмінялися ними, а далі кожен читав, за що його люблять, цінують і чого від нього чекають.
Хоч не завжди я це висловлюю, я тебе ціню і горда тобою. Я пишаюсь твоїми талантами і здібностями, які ти отримала від Бога, а це добре серце, яке переживає за інших, це велике почуття справедливості, любов до своєї рідних.
Реакція на зізнання була різною, але однаково зворушливими були обійми, поцілунки, сміх і навіть сльози розчулених і спантеличених доньок.
Чесно кажучи, не чекала від себе такої реакції на квіти, на лист. Дуже, здається, банальні речі, але які я чую кожен день, але таке пережиття справді зовсім інакше, сприймаються зовсім інакші емоції. Дякуємо за цей день подарований, справді дуже все класно було. Я його дуже люблю, він в мене дуже класний.
І хоча дехто свої стосунки з донькою називає зразковими і показовими, та все ж подарувати їй цілий день вдається нечасто.
І ми мали сьогодні нагоду пережити багато приємних почуттів, осмислити ще раз наш зв'язок, поглибити його, сказати один одному, особливо в письмовій формі, можливо, те, на що бракує часу впродовж кожного дня.
День розмов, відвертості і щирості для багатьох родин став історичним. Про нього нагадуватимуть горнятка, які тати і доньки старанно розмалювали одне для одного.
О Боже. Ну чуєш?
І, можливо, після цієї зустрічі зміняться і вдосконаляться відносини не усіх татів і доньок. Комусь знадобиться набагато більше часу, аніж один день. Для когось побачення з татом стане лише поштовхом для міркувань та розуміння. Але дехто за один день таки зрозумів і підтвердив для себе найважливіше і, зрештою, усім відоме, що хороший тато насправді може й не бути дуже багатим, відомим чи з кількома вищими освітами, але він повинен вміти розуміти, дбати, розраджувати і любити.
Мені сподобалося, як ми для батьків робили подарунки, а батьки для нас робили подарунки. Ну, ми дуже тішилися.
Цей день просто побачив, краще розширив наш, як говориться, такий круг спілкування з моєю старшою донькою.
Ми такі відкрили деякі такі потаємні речі для себе, як от власне спілкування, що більша довіра має бути між татом і донькою.
Дуже часто нам бракує того часу на спілкування, часу на розуміння одне одного. Певно, то якраз був той гарний день, коли можна було побути разом, хоч в такому, можливо, широкому колі, але десь то широке коло теж спонукало до відкритості, до якоїсь такої щирої розмови і пошуку якихось спільних слів. Напевно, ми сьогодні ці слова таки знайшли.
У нас просто якби почався, я так вважаю, новий етап якийсь в стосунках, тобто якісь стали відкритіші, мали змогу поговорити більше. І ну, просто якось, не знаю, це дуже-дуже дуже хороший день. І, напевно, один з найщасливіших в моєму житті.
Це побачення довело, що тати давно чекали такої зустрічі, бо саме тут прозвучали слова, яких так довго чекали доньки і, звісно, тати.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І навіть так, як я хотів, і не без бою, але й без непотрібних слів. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Я живу не так, як всі, як за стіною, але з любов'ю на душі. Did right, did right.